Команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи акціонерного товариства «Ковельсільмаш» нещодавно повернулася з першості України. І сказати, що не з пустими руками, означало б не сказати нічого. У арсеналі юних спортсменів 7 золотих, 1 срібна та 4 бронзових медалі. За перемоги у веслуванні на байдарках та каное на 1000 та 3000 метрів, четвірках, двійках та в одиночному заїзді. Денис Камерилов та Павло Рихтюк вибороли по дві медалі – золото та бронзу. Денис займається веслуванням з 10 років, а от Павло лише останніх 2 роки.
Ми їхали з бойовим настроєм на першість України, настраювалися на золоту медаль. Так і вийшло. А на 3 кілометри в двійці трошки не повезло.
Це була моя перша перемога. Ну, я сподіваюся, що надалі буде результати все краще і краще.
Найзаповітніша моя мрія – стати чемпіоном Олімпійських ігор, хоча б чемпіоном світу або Європи, стати
Золотим призером.
майстром спорту, а ще краще заслуженим майстром спорту. Для цього потрібно тренуватися кожен день по дві-три, двоє-троє тренувань, <clears throat> щоб і працювати сильно на тренуваннях, не халявити. Потрібно для цього, щоб хорошо тренуватися, потрібне хороше питання.
Переможці, а це Ігор Верчук, Ігор Онофрієнко, Ігор Волчук, Артем Тищук, Ігор Савін, Дмитро Назарук, Володимир Троцюк, Ольга Чеханюк та Людмила Рибицька, вітання на рідній землі приймали у четвер, 17 червня. Успіх ковельських юних спортсменів подяками та грошовими преміями відзначили мер міста В'ячеслав Шевчук та голова профкому акціонерного товариства «Ковельсільмаш» Анатолій Кислюк. Директор школи Ігор Верчук вважає всіх вихованців перспективними і надіється на ще кращі результати в майбутньому.
Важко мені як тренеру називати перспективних спортсменів, тому що всі діти перспективні, всі діти талановиті, обдаровані. Але, певно, серед цих всіх дітей є ті, які мають найбільшу здатність до занять веслуванням. Це, певно, ті спортсмени, яких ви сьогодні нагороджували. Вони є нашою надією, нашою перспективою на майбутнє. Хочеться бачити їх і на олімпійському п'єдесталі пошани, на світових, європейських. І загалом, щоб вони в житті знайшли своє місце в спорті і не тільки.